триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сороковий. Бог перевтілює нас. І так, Римлянам, дванадцятий розділ, перший, другий вірш. Отже, благаю вас, браття, милосердям Божим, надайте тіла ваші, як жертву живу, святу, приємну Богові. Це розумне, або, іншим словом, усвідомлене служіння ваше. І не пристосовуйтесь до віку цього, але змінюйтесь відповідним відновленням розуму вашого, щоб розпізнавати вам, що є воля Божа блага, угодна і досконала. Божий Дух здатен перевтілити наш дух, якщо ми приходимо до того, хто створив нас. По-іншому зміна не відбувається. Нерозумно розраховувати на зміни в нас, якщо ми дивимося на цей світ. Тому що цей світ, він пропонує душевні, земні технології, техніки, які можуть працювати в якійсь сфері або в якомусь моменті. Але вони не здатні протримати нас протягом життя. І вони не здатні змінити нас. Але коли ми приходимо до того, хто створив нас, до Бога, живого, дієвого, який віддав свого Сина за кожного із нас, щоб ми мали життя і життя з надлишком. Якщо ми приходимо туди, ми починаємо пізнавати своє покликання. Пізнаючи своє покликання, ми починаємо рухатися в тому, щоб змінювати мислення. Змінене мислення дорівнює усвідомлене мислення. Це не просто мислення, яке змінилося через те, що я маю більше інформації. Ні. Я почала жити цим, я почала діяти в цьому, я почала рухатися цим. І як результат, моє мислення змінюється з кожним днем. Все більше і більше кожна людина, яка так рухається, вона пізнає себе, для чого вона живе і своє покликання. Тому це вагома причина для того, щоб приходити в присутність Бога. Єремія, двадцять дев'ятий розділ, тринадцятий вірш, говорить: «І будете шукати мене, і знайдете, якщо шукатимете мене всім серцем своїм». А Псалом вісімнадцятий, восьмий вірш сказано: «Закон Господній досконалий, навертає душу, откровення Господа безперечно умудряє простодушних».
Тобто людина, яка відділила себе від Бога і каже, я сам справлюся або сама справлюсь зі своїм життям, я сама вирішу, як мені жити, що мені робити. Іншими словами, вона каже, я знаю. Вона програє. Чому? Тому що своїм розумом дуже важко дійти до суті і зробити правильний вибір. Але якщо в такої людини перед лицем відкрита Біблія, закон Господній досконалий, навертає душу, откровення Господа безперечно умудряє простодушних, то така людина з кожним днем стає сильнішою, славнішою і благословеннішою. І як результат, ви знаєте, що ключовим моментом бути, дізнавшись своє покликання, ви перестанете бути залежними від інших людей і від думки інших людей, але повністю будете очікувати і будете питати про своє життя Творця.